Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour.
Ну, задоволеним не можна бути у всьому і в цілому, але те, що зараз робиться у нас у місті, то все-таки ми бачимо, що робиться. От ми з вами стоїмо, сніг прочищений, прочищений. А те, що є якісь неурядиці, то є в цілому світі. <laughs> Бувають всякі якісь недорозуміння і якісь недоробки.
Зараз ви мене покажете на цілу область. Незадоволений, дуже погано. Біля аеропорта сніг не розчищений, я живу біля аеропорта. В центрі міста сніг не розчищений. Ні на тротуарах, ні на проїжджій частині.
Задоволений комунальником міста.
Як кругом. Десь посипають, а десь і голольот.
А на рахунок доріг?
А дороги теж які не розчищені, нічого. Не працюють, напевно. Ніяка техніка.
Ну хай буде, най би було, краще не буває ніколи. Цього року краще, як торік.
Так.
На слідуючий рік може буде ще краще.
Обурений роботою комунальних служб. Ще ніколи наша стометрівка не була такою загадженою, інакше не назвеш те, що робиться на дорозі. Лежить сніг, посипаний зверху сіллю і якоюсь намулою. Приходиш після того кудись в офіс чи до кого заходиш, то треба ноги відмивати, бо воно не витирається. Якби то був пісок, він би обсипався. Де дівається пісок, який списують на утворення піщано-гравін, фу, піщано, як то кажуть, соляної суміші, що вони сиплять на дороги? А по суті, це намула з річки, яку вони беруть на камнедробілках, що миють, пісок вимивається, шутер вимивається, лишається намула, це нам кидають під ноги. Хто мені буде мити ноги? Краще їм мозги помити тим. З ЄРЦ, МІУКу і їхнім підрядникам, яким вони віддали наше місто на пограбування.